Всім привіт! Ось така гарна вишиваночка прекрасно доповнить ваш образ і буде цікаве поєднання до вишивки або до іншого наряду. Прикраса неймовірна, дуже-дуже гарна. Якщо ви маєте бажання придбати для себе схемочку, то пишете мені, посилання в описі під відео, також буде вказана вартість схемочки. Краса просто неймовірна. Ви тільки гляньте, яка вона ніжна, гарна, святкова, просто нереальна краса. Є також інший варіант, також у два яруси, тільки сам орнамент такий, як внизу, такий він йде і у верхній частинці. І ще є інший вже в три яруси. Є така насичена повна схемочка і є ажурна. В описі під відео ви можете знайти посилання на ці прикраси, які вказані. Шукайте або шукайте в розділі відео, гортайте, там є дуже-дуже багато цікавих прикрас. Якщо вас зацікавила схемочка, буде посилання на мій Фейсбук. Якщо прикраса готова, шукайте пані Лілю.